Одинички перфекціоністичні і педантичні. Їм дуже важливий порядок життя. Стримується в їжі, то потім переїдає. Якщо довго працює, то згодом вона відривається на повну. Одиниця – один з найкомпетентніших типів, поряд з трійкою і п'ятіркою. Зарозумілість, зверхність, елітарність проявляється в одиниць як вербально, так і невербально. Вони шукають собі партнера, який буде нижче. Наприклад, партнера в дитячій позиції. Одиниця може поводити себе як наставник, в стосунках як вчитель, може. Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про Еннеатип один. І за книгою Дона Річарда Рісо Терес Хадсон «Мудрість еннеаграми» це реформатор. А за книгою «Характер і невроз» Клаудіо Наранхо це войовничий мораліст або гнів та перфекціонізм. Нагадую, що типи ми розглядаємо саме на середніх і нездорових рівнях, адже саме на цих рівнях і проявляються невротичні стосунки. І так, загальна інформація про тип. Одиничка – це ідеалістичний, раціоналістичний, відповідальний, точний, дисциплінований, цілеспрямований тип. Одинички перфекціоністичні і педантичні. Їм дуже важливий порядок в житті. В справах, в діяльності, в думках, стосунках, в роботі, будинку – неважливо. В кожної одинички може бути своя фіксація, де саме їй важливий порядок. Комусь, щоб книги стояли на полиці по алфавіту, хтось фанатична чистюля, хтось зафіксований на тайм-менеджменті і розписує весь свій день зранку до ночі. Так, одинички упорядковані та організовані. Чому одиничка має назву реформатор? А тому, що одинички бажають порядку не тільки в своєму житті, не тільки в своїх справах, а й в усьому світі. Вони мають відчуття місії, яке приводить їх до того, що так чи інакше вони хочуть змінити цей світ. В більшій ступені, в меншій, хочуть змінити цей світ, людей, хочуть вплинути на нього в кращу сторону, використовуючи той спосіб впливу, який у них є. Деякі одинички заради своєї місії можуть навіть покинути своє комфортне життя, будинок, сім'ю, стабільність і принести своє життя в жертви на користь своєї справи, як Ганді чи Мати Тереза. Інші ж одинички можуть поєднувати своє життя зі своєю місією. Місією одиниці може бути допомагати жінкам ставати самодостатніми і незалежними, допомагати людям матеріально, допомагати дітям без батьків, чоловікам допомагати побороти залежність, побороти хвороби, вплинути на екологію, покращити економіку, побороти насилля, Допомогти іншим змінити своє життя, стати свідомими, тобто зробити те, що в їхніх силах, щоб зменшити той безлад, який вони бачать в цьому світі. Сприймають себе одинички високоморальними, етичними, раціоналістичними і з високими ідеалами. Потенційні патології. І це ананкасний розлад особистості, обсесивно-компульсивний розлад, різні види залежностей, депресивний розлад і розлади харчової поведінки. Одиничка – це компульсивний тип. Її перфекціонізм приводить її до постійної напруги, оскільки вона багато чого собі забороняє, стримує себе, подавляє свої риси, емоції, поведінку. А ця напруга внутрішня, а вже ж, згодом виходить компульсіями. Якщо одиничка стримується в гніві, то через якийсь час буде емоційний вибух. Якщо стримується в їжі, то потім переїдає. Якщо довго працює, то згодом вона відривається на повну. І чим більше одиничка вміє тримати баланс в своєму житті, тим менше буде компульсій. Формування типу. Тип формується через тип нервової системи, також тип формується через моделі поведінки батьків, але основа все ж таки для формування типу – це фрустрована потреба. І от у одинички фрустрована потреба в повазі, кордонах і владі. Зазвичай до одиниць в дитинстві були великі очікування, через що одиничкам доводилося постійно доводити, що вони мають право на існування в цьому світі. Або ж в їхньому дитинстві було забагато хаосу. І чим більше було того хаосу, тим більш в дорослому житті вони ставали гіпервідповідальними, організованими і педантичними. Вони брали на себе дорослу відповідальність і часто грали роль героя сім'ї. І це як гіперкомпенсація. Через той безлад в дитинстві вони відчували сильну тривогу, яку тепер в дорослому віці хочуть закрити гіперпорядком. Через аморальність батьків-алкоголіків, наприклад, чи свою аморальну поведінку, вони тепер хочуть бути гіперморальними. Порядок в житті, коли все по своїм місцям, допомагає одиницям встановити кордони і мати владу над своїм життям. Центр еннеаграми тілесний, а базова емоція – гнів. Гнів у одиниць проявляється не відкрито, більш завуальовано через пасивну агресію, через роздратованість чи незадоволення постійне. Потреба, мотивація і фіксація. І от базова потреба у одиниць – це повага, кордони і влада. На середніх і нездорових рівнях ти постійно щось робить для того, щоб зберігати свої кордони.
Тобто, щоб інші поважали їхні кордони, щоб контролювати ситуацію і мати владу. Одиниця для цього самовдосконалюється. Мотивація. Той дефіцит, який одиниця хоче закрити, і це гнів. Гнів, що світ не такий, яким одиниця його хотіла би бачити. Нема того порядку, який їй потрібен. І тому вона фоново може бути чимось незадоволена, роздратована. І ця роздратованість може коливатися від легкого роздратування до істеричного гніву чи навіть ненависті. Фіксація. Що тип робить для того, щоб закрити свій дефіцит? І це засудження, критика. Як себе, так і інших. Їхніх дій, емоцій, мислення. Критика може проявлятися як внутрішньо в думках, так і в критичних якихось коментарях, зауваженнях, в маніпулятивних, завуальованих висловлюваннях, які також показують людині, що з нею щось не так, що вона не так діє, не так мислить і їй треба змінюватися. Тобто одиниця хоче владу, повагу. Вона мотивується гнівом, що світ не впорядкований. Гнів породжує фіксацію, засудження цього світу, а засудження приводить до змін в світі, і одиниця відчуває владу. Розглянемо стратегію отримання поваги, влади і захисту кордонів більш детально, ланцюжком цільним. І так одиницею рухає гнів. Постійне незадоволення через розбіжності між ідеальною картинкою одиниці і реальним світом. Тобто в одиниці завжди є якась ідеальна картинка, як має бути, як треба працювати, як правильно використовувати свій час, куди витрачати гроші, як правильно розмовляти, які книги читати, як харчуватися, як правильно жити. До найдрібніших деталей, де має стояти чашка, як правильно мити тарілку. Але ж картинка в реальності ніколи не буде співпадати з тією ідеальною картинкою, яка в голові в одинички. Завжди будуть якісь розбіжності. І тому одиничка не задоволена тим, що в дійсності не так. Не так все ідеально, як би вона хотіла. Ідеально саме, до речі, для конкретної одинички, адже в кожної одиниці свої ідеали. І тому одиничка фоново чимось незадоволена. Мотивація гнів, в свою чергу, породжує фіксацію, засудження, критику. Тобто одиниця бачить цю неідеальну картинку, гнівається і тому починає критикувати, засуджувати те, що не по її. Але в першу чергу одиниця починає бачити недоліки в собі, засуджувати їх, щоб потім їх виправляти, щоб працювати над собою, розвиватися, самовдосконалюватися і стати ідеальною, що в свою чергу дозволяє одиничці по праву критикувати інших.
І засуджувати. Адже якщо вона ідеальна, так думає одиниця, то вона має повне право критикувати інших людей, щоб вони змінювались і також ставали ідеальними. І плюс до цього, якщо одиниця ідеальна, то її не будуть критикувати. А одиниця дуже не любить критику. Критика для неї – це перетин її кордонів, це для неї неповага, це для неї показник, що влада не в її руках, а в руках критикуючого, а значить, нею управляють, а не вона. І щоб попередити будь-яку критику, одиниця критикує сама себе настільки, що інші вже не можуть сказати нічого нового про неї. І так одиниця, яка пропрацювала вже свої недоліки, починає критикувати інших. Вони починають відчувати провину і починають дійсно щось змінювати в собі. Тож через критику розпочинаються певні дії, які усувають ту неідеальність, яка дратує одиничку. Таким чином, одинички підчиняють собі людей і задовольняють потребу у владі, повазі і в кордонах. З приводу кордонів одинички чужі кордони можуть порушувати, а от свої роздуті кордони вони захищають завдяки гніву і засудженню. З цього ми можемо побачити, що одиниця, як і вісімка, владний тип. От тільки владу вони отримують по-різному. Одиниця більш через самовдосконалення, добродіяльність, більш стримано, а вісімка більше через натиск, ресурси і більш прямо чи грубо. Як же саме одиниця себе вдосконалює? Що саме вона робить для того, щоб бути ідеальною, щоб мати право критикувати, змінювати, керувати, мати владу і повагу? Одиниця стає максимально компетентною в якійсь справі чи в багатьох, в тому, де їй цікаво чи вигідно. Так, одиниця – один з найкомпетентніших типів, поряд з трійкою і п'ятіркою. Також одиниця шукає найдрібніші деталі, що не так, що не по її, де розбіжності з її ідеальною картинкою. Також підходить до справи перфекціоністично, уважно, до кожної деталі, в глибину, цілеспрямовано. Одиниця багато чого собі забороняє в харчуванні, емоціях, відпочинку, діях, словах. Може забороняти собі говорити нецензурні слова, пити взагалі алкоголь, щоб завжди контролювати себе. Вона може забороняти собі нераціональні покупки, нераціонально витрачати свій час. Також одиниця поводить себе дуже стримано, вона скупа на емоції, контролює свою поведінку, слова. Одиниця – це взагалі такий серйозний тип.
Вона може бути смішною, але ця риса їй не властива. Ще одиничка розвивається, самовдосконалюється в різних сферах, дисциплінує себе, стає людиною слова, дії. Вона бореться зі своїми недоліками і особливо з гнівом, з найбільшим недоліком, на її думку. Адже гнів хоч і дозволяє їй берегти свої кордони, але з іншої сторони для одинички гніватися – це бути злою людиною, а це так от неперфектно, не ідеально. А значить, її за це можуть критикувати. Також вона робить все для того, щоб бути корисною для людей і для цього світу. Переконання одиниці. Спочатку справа, а потім відпочинок. Я маю бути хорошою людиною. Я маю право на щастя тільки якщо я морально чиста людина. Я маю тримати себе під контролем. Правильно – це правильно, а неправильно – це неправильно. Якщо я можу, то чому ж інші не можуть так, як я? Страхи одиниці. Одинички бояться бути поганими, злими, мати недоліки, бути некомпетентними, незначимими. Вони бояться помилок, так сказати, бояться вдарити в бруд обличчя. І бояться критики. Складнощі. Одиничкам важливі правила, і тому їм складно порушувати правила. Але якщо собі вони ще можуть дозволити порушувати якісь правила, то іншим ні, адже їх сильно дратують ті, хто не дотримується правил. І неважливо, правила на дорозі, в роботі, в сім'ї, в будинку, в магазині. Також одиницям складно бути гнучкими в мисленнях, в дії. Вони принципові, догматичні, ригідні. Їм важко змінювати свої погляди на світ, на своє життя, на правила, і важко змінювати плани. І одиниці складно делегувати справи, адже вважають, що ніхто краще за них їхню справу не зробить. Ніхто не підійде так перфекціоністично, як вони. І тому, що в них є ідеальна картинка, як має бути. І ніхто, в принципі, не може повторити чужу картинку. Тіньова сторона. І це зарозумілість. Одинички вважають, що краще за інших знають, як треба жити, мислити, проявляти емоції, працювати, розвиватись, які треба мати цілі, які погляди правильні, а які ні. А тому вони відчувають, що вони вище за інших, правильніше живуть, що в них є якісь високі цілі, а інші займаються якоюсь дурнею, що вони вміють себе контролювати, поводитися пристойно, інтелігентно, а інші невиховані, неввічливі, не вміють комунікувати. Зарозумілість, зверхність, елітарність проявляється в одиниць як вербально, так і невербально. Поведінка, міміка, положення тіла, одяг.
стриманість, правильність у спілкуванні. І чим нижче здоров'я в одинички, тим більше це буде проявлятися. Нездоровий прояв одиниці ми можемо побачити на прикладі Брі Ван де Камп з серіалу «Відчайдушні домогосподарки». Крила одиниці. І от з крилом дев'ять одиниці більш проникливі, мудрі, цивілізовані, ще більше емоційно стримані, благородні, добрі і уважні до інших. Такі одиниці можуть бути інтровертивними, більш усамітнюватися, віддавати перевагу роботі на себе, а не взаємодії з іншими, де може бути безлад, хаос, непередбачуваність. Такі одиниці більше фокусуються на глобальних питаннях. А для реалізації своїх реформ, щоб реалізувати свою місію, вони можуть використовувати більш м'які методи, не залучаючись в політику, не нав'язуючи свої переконання, а розповідаючи про них великому колу людей. Одинички з крилом два менше ідеалістичні, ніж інші одиниці, але щиро бажають вдосконалити більшу частину цього людства. І для цього готові піти на багато. Тому такі одиниці більш емоційні, більш зацікавлені у взаємодії з іншими, більше проникливі, вони залучаються в політику, вони можуть бути як дружелюбними, так і відкрито агресивними, вибуховими, для того, щоб реалізувати свої реформи. Тому вони можуть бути гарними політиками. Переходи в стресі і в комфорті. І так, в стресі в одиниці починають проявлятися риси четвірки, коли вони втрачають відчуття гідності, свою стриманість, самоконтроль, стають більш емоційними, нерішучими і критичними до себе. В комфорті у одиниць починають проявлятися риси сімки, коли з'являється більше спонтанності, легкості, драйву, коли стає легше приймати все, як є, себе, світ, людей, життя, і коли вони звільняються від манії самовдосконалення, переважаючи інстинкти, тобто схильності. Самозбереження. І так одиниці з цим інстинктом схильні турбуватися про своє матеріальне благополуччя і про своє здоров'я. На середніх і нездорових рівнях одиниці можуть бути трудоголіками, вони можуть занадто багато працювати і можуть занадто багато приділяти уваги своєму здоров'ю. Таким питанням, як харчування, спорт, вітаміни, дієти, дихальні практики, голодування, веганство і так далі. Вони можуть себе дуже сильно обмежувати в чомусь, відмовлятися від кави, цукру, хлібу, м'ясу, алкоголю. А вже ж в такому випадку з'являється конфлікт. Трудоголізм versus здоровий спосіб життя. Соціальний. З таким інстинктом одиниці більше залучаються до соціального життя, питань, проблем. Вони можуть почати захищати, виправляти, проповідувати свої цінності, переконання, стандарти.
вірячи в те, що вони проповідують об'єктивні цінності, і їх повинні підтримувати всі. На середніх нездорових рівнях такі одиниці можуть бути фанатиками цінностей, ідей. Вони можуть підтримувати радикальні політичні, економічні, релігійні погляди і реформи, щоб впливати на неідеальність цього світу і реформувати те, де вони бачать нерівності, навіть якщо це потребує жорстоких мір. Сексуальний. З цим інстинктом одинички вірять і шукають ідеальні стосунки з ідеальним партнером, який буде співпадати своїми стандартами життя, своїми цінностями, переконаннями, і це дасть одиничці стабільне і безхмарне життя. А вже ж такого партнера вони не знаходять, бо таких ідеальних в принципі не буває. І тому вони починають або постійно змінювати партнерів, шукаючи того самого, або починають змінювати партнера, з яким в стосунках, впливати на його цінності, правила, переконання, вимагати, контролювати і перевіряти його. До бажання бездоганних стосунків додається ще й віра у кохання назавжди. І тому вони можуть мати сильний страх бути покинутими і самотніми. Невротичні, залежні, уникаючі стосунки. І от одиничок невротичність в стосунках проявляється в більшості в співзалежних стосунках, де вони займають батьківську, верхню позицію. Взагалі їм складно будувати стосунки на рівних. Вони зазвичай в стосунках займають або верхню, або нижню позицію. У випадку встановленої ієрархії, наприклад, на роботі, поряд з більш впливовою людиною, з керівництвом, але зазвичай одиничка прагне все-таки займати верхню позицію, владу, для того, щоб відчувати себе вище, щоб керувати, змінювати, вони шукають собі партнера, який буде нижче. Наприклад, партнера в дитячій позиції, інфантильного, безвідповідального, проблемного. Партнер одинички може бути навіть досить впливовою людиною, але все одно з якимись залежностями, з якимись нюансами, які одиничка буде виправляти і змінювати. Одиниця може обрати навіть вісімку, але в цих стосунках буде боротьба за владу, поки обидва партнера емоційно, психологічно не подорослішають і не домовляться про партнерство. Як можуть проявлятися невротичні стосунки з середньою або нездоровою одиницею? Одиниця може поводити себе як наставник, в стосунках як вчитель, може здаватися партнеру нудною, адже вона не любить поверхневі розмови, тому може кожну розмову перетворювати на якісь філософські роздуми, на життєві настанови. Одиниця в стосунках може бути достатньо емоційно холодною, що, а вже ж, деякі типи можуть сприймати як нелюбов, незацікавленість. Вони можуть дуже владно відноситися до своїх речей і не дозволяти партнеру їх чіпати.
Навіть дивитися на них. Або вимагати, щоб їх речі ставили на місце, де вони були, і так само, як вони й стояли. Можуть бути педантичними і вимагати від партнера ідеального порядку, щоб все було на своїх поличках, по своїм місцям. Але нагадую, що ідеальний порядок саме для конкретної одинички, адже в кожного свої ідеали. Вони можуть бажати, вимагати від партнера так само розвиватися і вдосконалюватися, як і вони. Нав'язувати партнеру свою модель світу, свої переконання, цінності і правила. Можуть бути дуже дріб'язковими і виправляти будь-які помилки у партнера в письмі, в словах, у діях. І можуть бути дуже раціональними в різних сферах, особливо у фінансах. Партнер може вважати одиничку навіть скупою і жадібною. Шлях розвитку. І перше – це вчитися будувати стосунки на рівних, відслідковувати свою батьківську позицію по транзактному аналізу, переходити на дорослу позицію і будувати комунікацію з дорослої позиції в дорослу позицію. А для цього припинити думати, що ви краще знаєте, як жити. Ви краще знаєте, як жити тільки для себе, але не для інших. Ваше бачення таке ж саме суб'єктивне, як і у інших. ен ел пі – карта, не територія. Наш суб'єктивний погляд не дорівнює реальність. Також важливо вчитися приймати й інші міркування, бути відкритими до нової інформації. А якщо нема бажання, то хоча б не нав'язувати силою свою карту іншим. Друге, вчитися не боятися свого гніву. Змінити сприйняття гніву як щось негативне. Проживати його, використовувати за призначенням. І екологічно. Якщо така емоція дана людині, то це ж не просто так. І тоді ви будете вміти екологічно відстоювати свої кордони і не доводити себе до ненависті чи до гнівних нападів. І третє, вчитися не боятися помилок, бути смішними, неправими, неідеальними. Щось не знати, не вміти. Це не недоліки, це людська сутність, це сутність нашого життя. Бажання постійно змінювати цей світ – це боротися з цим світом, боротися з життям. А це не прийняття правил життя. І ви можете боротися, вам ніхто цього не заборонить, все навколо змінювати, бути незадоволеними. Але у будь-якому випадку боретеся ви чи приймаєте, життю все одно, воно має певні закони, певні правила. Не будеш піклуватися про здоров'я – хвороба. Не будеш триматися балансу в стосунках – розрив стосунків. Будеш настоювати на ідеальній картинці – перфекціонізм.
Буде невроз. Життю все одно, приймаємо ми його чи ні. Воно не буде підлаштовуватися під кожну одиничку цього світу. Тому вибір за вами – боротися чи спіймати хвилю і будувати своє життя, враховуючи правила поводження на воді. Перфекціонізм, прагнення до ідеальної картинки – це прагнення до того, що не живе, життя в неідеальності. А дозволивши собі бути неідеальними, жити неідеальне життя, ви дозволяєте те саме й іншим і припиняєте їх змінювати. Терапія. Для виходу середніх нездорових рівнів, а значить з неврозу, а значить з невротичних стосунків, як залежних, так і уникаючих, надважлива терапія. Я пропоную такі варіанти: особиста терапія зі мною, груповий терапевтичний тренінг і самотерапія. На сайті це програма зі співзалежності в самодостатність дванадцять кроків. При бажанні пропрацювати саме емоції, наприклад, гнів, щоб не подавляти його, аналізувати, використовувати за призначенням, вам допоможе ка пе те-тренажер. На сайті він має такі розділи: робота з емоціями, робота з захисною поведінкою і аптечку саморегуляції та релаксації. Він допоможе вам розвинути емоційний інтелект. А якщо ви вже довгий час відчуваєте напругу, дистрес, маєте психосоматичні прояви, для вас є гіпносеанси або програма перезавантаження. Також знайдете на сайті. Дякую всім донаторам, підписникам за ваш внесок в розвиток цього каналу, за коментарі, підписки. А на сьогодні все. Бувайте!